Доброго дня, мої любі! Сьогодні у мене таке розмовне відео, тому що є питання, багато хто мене питав про різне. І я вирішила, що сьогодні саме час на ці всі питання відповісти. А, ну, по-перше, мене ще раз питали про те, як потрапити до Німеччини, чи а, треба шукати одразу якесь житло. От. І я повторююсь, нічого не змінилось саме у мене, але я, я спочатку скажу вам, що це моя особиста думка, і вона може бути невірною. Тому, звісно, то, що я сказала, це добре, але ви все одно перевіряйте і е, шукайте для себе найкращий спосіб. Я все ж таки бажаю, вважаю, що краще через табор, бо все ж таки там є, хоч вже й не так багато цих лишилось там волонтерів, але вони там є і вони допомагають. Ми тут були самі, і це просто жах, тому що багато документів, ніхто не може допомогти, треба самої все це вирішувати. Ну, це дуже тяжко. І ще раз нагадаю вам, що мама моя досі, кішка прийшла до мене, <laughs> досі не отримала е, страховку. Але ми вже їздили вчора до лікарні, бо мамі було погано, і е, вона є в базі даних страхової компанії, але їй ще на руки не дали ту пластикову картку. От, то нам е, прийшлось просто з тою справкою, що вона вже має страхову, але ще не має карти, да, ще не має свого номеру. З цим документом, так, так би мовити, да, з тою справкою їхати до лікаря, тому що інакше, ну, ніяк. Лікування дуже дороге, якщо немає страховки. Якщо немає страховки, то один день в лікарні обійдеться десь у тисячу євро. Ну, так, щоб ви розуміли, це, ну, нереальні гроші. Це нереальні гроші. Навіть німці не заробляють так багато, щоб так витрачати гроші. Далі, тобто, все одно краще все ж таки, на мій погляд, їхати через табор. Але наголошую, що це моє особисте мнення. Воно може бути і невірним.
Далі, було питання, чи може людина без якоїсь освіти, без освіти в цьому напрямку, мається на увазі, не взагалі без освіти, працювати помічником кухаря. Я не знаю. Але я такого не бачила. А, дивіться, я маю диплом, я не просто кухар п'ятого розряду, я ще і а, маю вищу освіту. Я робила а, викладачем кулінарії. А, я маю деякі заслуги, я маю медалі. І незважаючи на все це, я числюсь у них як помічник кухаря. Тому що поки я тут не підтверджу всі ці документи, я людина без освіти. Все. І других немає варіантів, розумієте? А тому, якщо людина не має освіти кухарської, не знаю, можливо, в ресторанах, або, можливо, в місцях, де а, дуже мало людей і, ну, нема з кого вибирати, то візьмуть і без освіти. Візьмуть і без освіти, навчать, тому що у, у них помічник кухаря – це не той, хто чистить картошку і морковку. Це набагато більше. Це кухар, але маленький. <laughs> От, тому, можливо, десь і візьмуть. Тобто, якщо ви маєте бажання, треба пробувати. Пробуйте, пишіть заявки, пишіть е, е, питання і пробуйте, пробуйте, може десь і вийде. Але там, де я працюю, там таке не, неможливо, там максимум можливо, якщо не маєш ніякої освіти, це робити посудомийщицею або прибиральницею. Це дві такі вакансії, які не мають, не, не потребують ніякої освіти. Мене взяли помічником кухаря з урахуванням того, що я вивчу мову і зможу здати екзамен, який підтвердить мої кваліфікації українські. І тоді вже буде у мене написано в договорі в новому кухар. Ось така от справа. Ну, розповідаю те, що знаю, чого не знаю, про те я не буду казати. А, немає у мене часу дивитись якісь істочники. То, що знаю, то вам розповідаю. Тому, звісно, пробувати можна.
Але якщо не вийде, не хвилюйтесь, ідіть з самого низу, йдіть посудомойкою. Я вам скажу, що посудомойкою не так вже і погано в Німеччині, бо я робила тут теж, я підміняла дівчат, коли вони хворіли, і виходила посудомойкою на роботу. Все настільки автоматизовано, що супер. Єдине, що коли ви вже будете йти на працю, перед тим, як під, підписувати договір, подивитись, подивіться, яке там обладнання. Тому що буває таке, що обладнання якесь там дореволюційне. Хоча в Німеччині, я не знаю, чи таке буває, але у мене було таке в Чехії. Я робила кухаркою, але дівчата там робили посудомийками, і машина була досить дуже стара, тому вони мили вручну, а потім ще в посудомиючній машині. Це, ну, багато часу і вбиває руки моючим засобом. От. Тому, звісно, дивіться на те, яке там обладнання. Якщо обладнання сучасне, гарне, працює добре, то немає проблем. Ви вдягаєте перчатки, змиваєте тільки великий бруд з шлангу, а далі миє посудомоючна машина, ви не касаєтесь ні до якого моючого, ні до, ні до яких таких засобів, тобто руки не псуються і робота не дуже тяжка, коли вона гарно автоматизована. Тому просто дивіться, яке там обладнання, і тоді приймайте рішення. А ще мене питали, що робити, от, якщо немає освіти, робити флегами. Ну, щоб робити флегою, треба мати освіту. Без освіти ви можете робити, я не знаю, як то називається, як типу санітаркою. Ну, людина, яка прибирає е, цих хворих, е, е, миє, купає, переодягає. Вот. Але е, ця робота, як на мене, опять же, це мій, мій особистий досвід, як на мене, ця робота тяжка, тому що а, я працюю в домі престарілих, і а, вони всі різні. І іноді вони а, упрямі, іноді вони грубі, іноді вони плачуть.
Ну, це як діти, але великі, розумієте? І це дуже тяжко, як на мене, це дуже тяжко, тому що вісім годин або шість, смотря який у вас там буде графік, ви будете знаходитись серед цих людей, які не завжди адекватно сприймають світ навколо. І це іноді тяжко. А тяжко морально, я маю на увазі. Звісно, фізично теж тяжко, бо їх треба помити, десь там треба їм, є такі, які погано ходять, і треба з ними потихонечку, потихенечку йти, підтримувати їх. А от, але я не про то, не про то <laughs> кажу, я кажу, що це дуже тяжко морально, як для мене. А от, тому не кожна людина це витримає. Далі було питання, чи подобається мені моя робота. Бо, опять же таки, як я вам і казала, це тяжко, так, морально. Так, мені дуже подобається моя робота. Мені дуже подобається моя робота, що я розумію, що я допомагаю людям, а, які прожили багато цікавого в житті. У них у кожного було своє життя, воно було різне. Хтось мав діточок, хтось не мав, хтось їздив на Мальдіви, а хтось ні. Вони всі дуже різні, вони прожили дуже різне життя. І вони всі цікаві. З ними, з ними цікаво про щось побалакати. Я ще дуже погано розумію німецьку, але я питаюсь якось послухати їх і щось для себе взяти, якісь ідеї. А є такі, які допомагають мені. Вони розуміють, що я не розумію німецьку мову, вони розуміють, що я з іншої країни, і що я приїхала, тому що мене, ну так, так склалося, мене заставила війна це зробити. І вони допомагають. Вони мені показують ложку і кажуть «Löffel», показують маленьку ложку і кажуть «Klein Löffel». Тобто вони мені, мене допомагають вчитись німецької мови. А, і роблять це, розумієте, я чувствую, що вони це роблять з душою, що вони роблять, щоб мені допомогти, бо вони розуміють, що мені тяжко. А розумієте, ці люди, вони прожили життя і знають багато того, чого ми навіть і не розуміємо, а вони розуміють. І це дуже приємно. Це дуже приємно, у нас з ними складається така дружня атмосфера. Не тільки я щось роблю для них, але й вони багато що роблять для мене. А до того я розумію, що всі ми колись постаріємо, і ніхто не знає, кого з нас яка жде участь, чим ми будемо хворіти, як ми будемо жити, як ми будемо взагалі існувати в цьому світі, так, то мене тішить та думка, що я та людина, яка їм допомагає наприкінці їхнього життя. Звісно, це не означає, що вони вже такі старі, що прям от вже все. Ні. Дехто проживе ще двадцять років, дехто десять, ну так, вже у нас за той час, що я тут роблю, двоє померлих. Ну, на жаль, таке життя. Але а, мені приємно, що я була з, з ними рядом, що вони мене чомусь навчили, і цю части, частинку їх я понесу далі. Вже їх не стане, а, а ця частинка, ця наука, вона буде зі мною, аж поки не стане мене. Розумієте, що таким чином вони а, якось продлили собі життя, розумієте? Бо я їх всіх буду пам'ятати обов'язково. І так, мені подобається моя робота, несмотря на те, що вона складна. Але все ж таки я вам зауважу, що я роблю кухаркою. Кухарка робить на кухні їжу, виносить її, роздає і привозить назад. Тобто я не нахожусь з ними двадцять чотири на сім. Я не нахожусь з ним, з ними дуже часто. Я з ними, ну, максимум годину-дві в день. І цього достатньо, щоб приділити, приділити їм увагу і щоб від них отримати увагу. А от. І все, цього достатньо. А якщо б я робила з ними постійно, то, мабуть, я б дуже втомлювалась а, через те, що я всім співчуваю. А от. Я така емпатична людина, тому мені не дуже треба таке постійне, часте спілкування, мені не треба, бо я потім починаю хворіти. Мені всіх шкода, я починаю хворіти. Я розумію, що вони, що вони пожили люди, я розумію, що я такою буду. Ну, думаю, той, хто такий, як я, <laughs> мене розуміє. От. Мені подобається їм готувати їжу, мені подобається, коли вони кажуть, що смачно. Я е, переживаю, коли вони нічого не кажуть, але коли мені, або коли мені кажуть, що щось я зробила не так, бо я не дуже ще знаю німецьку кухню. І через те, звісно, є складнощі, е, якісь труднощі, якісь недопонімання, а особливо через те, що я ще і язик не розумію. Як не розумію мову, погано знаю кухню, звісно, будуть якісь помилки. Але так, і коли ці помилки бувають, я Ну, я, я це переживаю, я це сприймаю. А, ой, Боже, що ж я зробила? Ну, чому я так зробила? Ну, яка я, ну, блін. Ну. Тобто я через це дуже хвилююсь. То мені оцього хвилювання <laughs> досталь. Тому якщо я буду ще з ними багато спілкуватися і буду хвилюватися за їхній стан, це буде занадто, я просто почну хворіти. От. От я відповіла вам <laughs> на, на питання на ваші. Сподіваюсь, дуже відкрито, дуже відкрито це точно, а ще сподіваюся, що дуже глибоко і максимально, як могла. <clears throat> Якщо є якісь питання, пишіть, задавайте, буду відповідати, буду робити такі відео, бо я розумію, що людям вони потрібні, я розумію, що люди хвилюються. А що касається дома престарілих, оскільки я тут працюю, навіть якщо я щось не знаю, я можу запитати, я можу запитати у дівчаток на роботі, от, я можу запитати <coughs> у шефа, то на ці питання я взагалі вам без проблем відповім. Дивлюсь, бо там щось кицька моя відкрила полювання на когось, щось вона там, <laughs> то я вимушена подивитися, бо в сусідній двор дивиться, а до сусідів ходити не можна. Такі тут правила. Так, добре, буду заканчувати це відео. Я відповіла на три питання головні. Сподіваюсь, нічого не забула, але якщо щось забула, будь ласка, напишіть. А ще дуже вас, вас прошу, будь ласочка, поставте мені вподобайки. Ці вподобайки допомагають мені розуміти, що вам це цікаво, бо саме ці відео я знімаю не для себе. Якщо я знімаю відео а, про а, весну, квіти і так далі, це відео, яке я знімаю і для вас, і для себе. Тому що я це відео буду переглядати. Розмовні відео, де я відповідаю на ваші питання, вони тільки для вас. Тому, будь ласочка, поставте вподобайку обов'язково, щоб я розуміла, що ці відео вам потрібні. І далі їх випускала. Ну і, звісно, питайте, пишіть питання, і тоді я зможу зняти відео і вам на них відповісти. Все, гарного дня, мирного неба, всіх цілую, обіймаю і до зустрічі!